Привіт, мої любі дітки! Сьогодні я би хотіла провести заняття з ліплення. Подивіться, будь ласка, хто сьогодні прийшов до нас герой на заняття? Песик. Жив був собі песик, в нього був будиночок, він кожного дня відпочивав в будиночку, але раптом почався сильний вітер і зруйнувався будиночок песика. І давайте допоможемо песику і збудуємо йому новий будиночок. Для того, щоб збудувати нам будиночок, нам потрібен пластилін жовтого кольору. Для заняття нам ще знадобиться дошка для ліплення, ножичок. Наш будиночок складається з двох частин: з квадрату жовтого кольору та дах трикутної форми червоного кольору. Такий самий будиночок ми зараз з вами зліпимо з пластиліну. У мене є чотири шматочки жовтого пластиліну. Будемо робити з вами будиночок. Нам потрібно подути на пластилін, розігріти його в ручках і зробити чотири ковбаски ось такі. Повторюємо за мною і зробимо такий будиночок для нашого песика. Ось так. Подивіться, ось перша у нас ковбаска. Другу беремо ковбаску, робимо жовтого кольору. Придавлюємо так щільненько, розігріваємо пластилін. Ось друга. Розігріваємо пластилін. І по дощечки придавлюємо щільненько і розігріваємо. У вас теж вийде, ви розумнички. Все у вас вийде. Ось третя. І четверту розігріваємо спочатку. Ось. Пів будиночку у нас уже готово. Що нам ще потрібно виготовити, діти? Правильно, дах. Для даху нам потрібно два шматочки червоного кольору, і в нас буде вийде дві ковбаски. Розігріваємо червоний колір, а песик наш спостерігає.
Так. Ось такий будиночок повинен вийти і у вас. І ще один. Розігріваємо шматочок. Трішки не вистачає, потрібно ще докачати. Подивіться, діти, ось такий будиночок вийшов у мене. Чекаю на ваші будиночки для ваших звірят. До побачення!